Доброго здоров'я всім нашим телеглядачам. Нагадаю, що в ефірі каналу Тернопіль 1 та ІНТБ ви дивитеся кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні ми, як і завжди, проговоримо про ті кримінальні події, що трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області. Зокрема, працівники управління по боротьбі з наркозлочинністю затримали, як кажуть, на гарячому у Тернополі двох наших земляків, які замовили по інтернету психотропні сильнодіючі речовини. Скільки, кому і для чого, власне, цього дурману привезли наркоторговці у Тернопіль, дивіться у нашому першому сюжеті.
Співробітники управління боротьби з наркозлочинністю в Тернопільській області Національної поліції викрили осіб, котрі через телеграм-канал замовили та отримали згорток з психотропною речовиною. Одного зі зловмисників взяли під час розпакування посилки біля одного з відділень служби доставки.
Під час відпрацювання міста Тернополя працівниками УБН Тернопільської області біля поштового відділення був виявлений житель Тернопільського району, який зберігав при собі посилку з наркотичними засобами.
Зі слів начальника управління боротьби з наркозлочинністю Михайла Демиди, була отримана оперативна інформація про те, що двоє жителів Тернопільського району через телеграм-канал здійснили замовлення психотропної речовини. Коли надійшов товар, один зі спільників поїхав, аби забрати його. Під час розпакування до молодика підійшли співробітники поліції. Зловмисник намагався втекти та викинув згорток на землю, який правоохоронці знайшли під час огляду місця події.
Я злякався, проїхав 15 метрів, зупинився і викинув посилку.
Вилучений речовий доказ направлено на експертизу.
По даному факту порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 309 Кримінального кодексу України. Працівниками УБН встановлюються особи, які здійснили відправлення даних наркотичних засобів.
Власне, про злагодження з професійної підготовки, перехід до нового рівня працівника спецпідрозділу провели нещодавно тернопільські поліцейські. Чого вчилися і з якою метою, дивіться у нашому сюжеті.
Злагодження з підвищення рівня професійної підготовки пройшли співробітники одного з поліцейських спецпідрозділів. Правоохоронці відпрацьовували основні прийоми тактичних дій зі зброєю, правила надання домедичної допомоги та поводження з вибухонебезпечними предметами. Під час тренувань бійці спецпідрозділу мали змогу поглибити свої знання задля успішного виконання службових завдань в бойових умовах, а також навчалися діяти злагоджено.
Мета цих навчань – це підготовка індивідуального якісного рівня працівника спецпідрозділу, його збільшення фахового рівня. Ну і в реаліях наших війни в Україні, звісно, бути готовим до різних викликів і до різних задач в умовах сьогодення.
Правоохоронці удосконалювали навички стрільби з різних видів зброї, відпрацьовували особливості та правила ведення вогню. Поліцейські навчалися зупиняти кровотечі, накладати турнікет, здійснювати комплекс медичних заходів, спрямованих на надання долікарської допомоги у невідкладних станах. Під час навчань фахівці вибухотехнічної служби акцентували увагу поліцейських на основних правилах безпеки при поводженні з вибухонебезпечними предметами. У воєнний час ці знання є надзвичайно необхідними, адже можуть допомогти зберегти життя. Злагодження проходило в умовах, максимально наближених до бойових. За словами бійців, такі навчання допомагають відпрацювати алгоритм дій у конкретних ситуаціях та закріпити практичні навички.
Далі мова йтиме про найгучніше затримання, що трапилося на минулому тижні. Власне, оперативники управління по боротьбі з наркозлочинністю у Тернополі затримали групу осіб, яка займалася збутом важких психотропних наркотиків. Група працювала, роблячи закладки у різних місцях Тернополя та Тернопільського району. Одного із таких закладчиків тернопільські поліцейські вилучили більше 100 згортків з наркотиками на суму понад 100 тисяч гривень. Деталі дивіться у нашому сюжеті.
Оперативники управління боротьби з наркозлочинністю в Тернопільській області спільно із співробітниками обласного управління СБУ затримали 26-річного тернополянина під час отримання ним передач з психотропними та наркотичними речовинами. І, як з'ясувалося, зловмисник був так званим закладчиком заборонених речовин і співпрацював з двома інтернет-магазинами.
Замовив в телеграм-каналі наркотичні засоби, які мені прийшли в поштомат.
Ви працюєте на телеграм-канал?
Так.
Що знаходиться у даній посилці?
Марихуана або альфа.
Аби приховати причетність тернополянина до злочинної діяльності, постачальники надсилали посилки, вказуючи адресата з жіночим ім'ям. Проте це не завадило правоохоронцям взяти зловмисника на гарячому.
Під час чергового отримання партії наркотичних засобів останній був затриманий. Останнього було вилучено близько 50 грам психотропної речовини ПВП та 30 грам марихуани. Також під час огляду автомобіля, яким користувався даний громадянин, було виявлено близько 25 пофасованих закладок з наркотичними засобами, готові вже для збуту.
У ході досудового розслідування, яке здійснюється під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури, було встановлено, що зловмисник за день міг здійснювати майже 20 закладок, отримуючи за кожну з них по сотні гривень.
По даному факту відкрите кримінальне провадження, передбачено частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Підозрюваного затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Також підозрюваного обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із визначеною заставою у розмірі 148 860 гривень.
Слідчо-оперативні заходи тривають з метою встановити постачальників, з якими співпрацював тернополянин, та тих осіб, які купували наркотичні та психотропні препарати.
Далі мова йтиме про безпечне літо з поліцейськими. Саме таке завдання ставлять собі за мету ювенальні поліцейські під час спілкування з дітьми, які проводять канікули у різноманітних дитячих таборах. Про одну з таких зустрічей дивіться у нашому наступному сюжеті.
У період літнього відпочинку правоохоронці продовжують проводити профілактичну роботу з неповнолітніми та опікуються їх дозвіллям. Ювенальні поліцейські спільно з працівниками кінологічного центру завітали розважити вихованців дитячого табору, організованого при Тернопільській обласній бібліотеці для молоді. Учням правоохоронці нагадали елементарні правила безпечної поведінки та перевірили їхні знання правил дорожнього руху, обговорили алгоритм дій в ситуаціях, які можуть бути небезпечними для життя та здоров'я.
Працівниками ювенальної превенції систематично здійснюються профілактичні бесіди, рейди в літні табори, де діти активно проводять свій вільний час. Зокрема, здійснюються бесіди щодо правил дорожнього руху, безпечної поведінки на вулиці, на водоймах, в побуті. Зосереджується особлива увага на недопущенні вчиненні будь-яких правопорушень, протиправних дій, порушення громадського порядку, а також яка відповідальність настає у разі їх вчинення.
Зі слів заступника директора закладу Галини Якуб, працівники намагаються урізноманітнити дозвілля вихованців, а зустрічі з поліцейськими не тільки цікаві, а й повчальні.
Діти різні, з різних масивів, є серед наших дітей і внутрішньо переселені особи, і також наші маленькі містяни. І дуже приємно, що саме тему безпеки нам демонструють працівники поліції. Це вже наша така співпраця впродовж літа. Безпекова тема зараз виходить на перший план, і практично вся наша програма побудована так, щоб дітям було не лише весело, але і безпечно, і щоб вони щось винесли ще і після наших таких занять.
Усі школярики радо спілкувалися з поліцейськими, втім найбільше вражень діти отримали від чотирилапих помічників. Вони з захопленням спостерігали, як собаки виконують команди, розпитували кінологів про особливості їх дресирування.
Ну, ми тут, як завжди, граємо тут догонялки, бігаємо тут. Найцікавіше, як собаку.
У тебе є дома собака? Немає, але ти хочеш.
Ну, я хочу дуже сильно.
Зустріч минула у теплій та дружній атмосфері, а отримати позитивні емоції не завадив навіть дощ.
Щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що на каналі Тернопіль 1 та ІНТБ ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, спокою, злагоди та любові. Будьте здорові! Слава Україні!